Доброго вечора! Вітаю всіх на своєму блозі «Творчий учитель». Хочу сьогодні познайомити вас з перевагами в інтернеті, які має користувач системи Google. Давайте заглянемо на мою Google Plus сторінку. Ось отут на цьому чорному тлі ми бачимо всі сервіси, які надає система Google своєму користувачу. Серед них корисними для користувачів є такі сервіси, як пошук, швидкий пошук системою Google, де ми можемо в рядку записати інформацію, яку нам потрібно знайти, картинки, які потрібні для того, щоб проілюструвати якусь свою розповідь, карти, де ви можете відшукати місцевість, де проживаєте, і показати її на своєму блозі, наприклад, ігри, YouTube. На YouTube дуже легко створити свій канал, якщо ви є користувачем Google. Зараз я вам відкрию свій канал, менеджер відео. Отже, дуже швидко я можу побачити свої відео, побачити, хто його переглядає. Так, вертаємося назад. Новини переглянути швидко. Дуже хорошим сервісом є почта Gmail, яка дає нам можливість не отримувати спам у свою поштову скриньку, і я цю скриньку використовую для професійних зв'язків з творчими вчителями, з якими познайомилася на флешмобі Олени Єльнікової, а також на форумі від Microsoft «Вчитель-новатор». Потрібним сервісом є диск Google. Це є хмарне сховище, де ви можете зберігати свої папки, файли і потім легко їх звідси вставляти на блог чи на сайт, а також надавати їм доступ на емейли своїм друзям. Вже не потрібно вам передавати файл комусь на флешці чи записувати його на диск, а можна просто розмістити його на диску Google на своєму комп'ютері, і після цього він завантажиться на диск Google в інтернет, і ви на цей файл можете надати доступ на емейл якогось іншого користувача. Зручно вести свій календар, планувати події важливі, які повинні у вас відбутися. Наприклад, в мене на 16 травня запланований відкритий урок і майстер-клас у колегіумі-інтернаті «Знамення».
А зараз ми розглянемо з вами, як створити свій аккаунт у системі Google. Насамперед в адресному рядку браузера записати google.com, і нам загрузиться сторінка Google, де ви бачите таку червону вкладку «Створити обліковий запис». Клацнемо на неї лівою клавішею миші і створимо обліковий запис, який нам допоможе стати користувачем Google і мати всі ті сервіси Google, про які я вам щойно розповіла. Отже, для того, щоб створити свій аккаунт, варто всього лише заповнити ось таку анкету. Ім'я. Ім'я можна писати рідною українською мовою. Ось, нехай це буде ім'я Таня, прізвище Іванюк. Виберіть ім'я користувача. Це автоматично буде адреса вашої поштової скриньки на gmail.com. Тому ім'я користувача ми повинні записати англійською мовою. Поміняємо мову і запишемо англійською мовою Таня Іванюк. Так, створіть пароль. Ну, це ім'я користувача вже використовується, спробувати інше. От доступне таке ім'я. Таня Іванюк 468. Нехай воно буде таким. Створіть пароль. Використайте принаймні 8 символів. Ну, пароль можете написати навіть ім'я свого собаки або кота. Я просто англійськими буквами запишу слово собака. Собака. Але так як мені не вистачило букв, то я ще запишу пес. Собака пес. Підтвердимо свій пароль, тобто введемо його повторно.
Так, і тут нам необхідно ввести свій день народження для того, щоб люди, які спілкуються з нами в Google, могли бачити наш день народження і привітати нас з цим днем. Місяць вибираємо, хай це буде березень і рік. Так, обов'язково не забудьте вибрати стать і ввести номер свого мобільного телефону. 067 73 47 9 2 2. Поточна електронна адреса, якою ви зараз користуєтеся, ще не мавши аккаунта на Google. Цю електронну адресу потрібно записати англійською мовою. Ось, і далі потрібно ввести ось ці англійські букви, які ви бачите, щоб довести, що ви людина, а не робот. Якщо ви їх погано бачите, то можна натиснути отут «Отримати новий запит», щоб появилися інші букви. Ну, але мені здається, що я їх бачу добре, тому запишемо це. Company NNGT. Пропуск NNGT. Місце знаходження Україна. Я приймаю загальні положення та умови. Google може використовувати дані мого облікового запису. Пішло. Підтвердити свій обліковий запис. Отже, є номер телефону, текстові повідомлення, продовжити. Так, отже, на мій мобільний телефон прийшов код підтвердження. Так, і ось я набираю цей номер, код підтвердження 184 915. Продовжити. Отже, ми отримали з вами обліковий запис Google. Наступного разу розглянемо, як створити свій канал на YouTube, як користуватися скринькою, адресу якої щойно ви отримали, як користуватися Google диском. До наступних зустрічей!